Біля входу в краєзнавчий музей на сходинках гуляйпільська дизайнерка Катерина Беслік представила свою інсталяцію з тканини. Надала старим речам нове, народжене війною життя у мистецтві, каже про свої роботи художниця.
Людину руйнувати.
На зроблених зі шматків текстилю полотнах вона втілила символічні жіночі образи. Це переосмислення війни і демонстрація своєї позиції як мисткині і жінки.
Я жінка. От все одно я показую себе. От тут їх дві, насправді, жінки, просто одну більш яскравіше видно, та, яка на жовтому, а та, яка на синьому. І це в цілому перформанс і інсталяція, він про таку дуальність, типу, про вибор людину руйнувати те, що зараз відбувається, чи створювати. І от для мене творчість, вона як такий щит чи меч протистояння проти зла.
Картини з зображенням запорожців, колекція козацьких люльок, а ще трипільські богині, половецькі статуї, присвячені минулим епохам скульптури та інсталяції. Свою персональну виставку представила художниця Яна Ясунас.
Це казак Мамай, який їде на волі е, і співає колискову для ненароджених пташенят, які от на голові, бачите, там гніздо, і в гнізді кілька яєчок лежить.
До творчого процесу мисткині долучився і її колега, а нині військовослужбовець Олександр Шкаліков.
Коли був підрив ГЕС, відкрилось багато артефактів на дні Дніпра. І ми з Олександром Шкаліковим ходили і збирали там цікаві речі, в тому числі і оці шпангоути від старих лодок. Не старовинних, <laughs> акцентую, акцентую, а старі, ці ще радянські лодки дубові. Це шпангоути, це ребра лодки. І ми їх збирали, ми не знали для чого, вони просто дуже прикольні. А потім у мене з'явилась така ідея робити рамки з цих шпангоутів для своїх картин. Ця рама з пропелерів з учбових Б П Л А. Наші хлопці роблять самі Б П Л А. І коли вони їх випробовують, вішають отакі пропелери, потім, коли вони пробу проходять, пропелери знімаються і просто штабелями складаються, і вони не знають, куди їх дівати. Ну, вони класні, дерев'яні.
Доповнив візуальну програму Гогольфесту і запорізький художник Арсеній Задніпровський, який підготував до виставки Яни Ясунас музичний супровід. Митець грав на інструменті, виготовленому власноруч з давньогрецьких зразків.
До козацької тематики такий музичний супровід підходить?
Ну, маю сопілку, <laughs> маю сопілку, маю ще трошки інструментів.
А це акварелі Ольги Хар'якової. Художницю надихає на творчість природа.
Акварель – це любов з першого подиху, з першого погляду. Це вода, яка сама робить, робить за мене свою роботу і мою роботу. Тому що акварель – це Це такий світ невпізнанності. Зараз мене надихає тільки природа. Тільки природа, спокійна, що було все спокійно, що все було без тривог.
У дві тисячі двадцять другому році у Запоріжжі мав відбутися вісімнадцятий фестиваль «GOGOLFEST Покрова». Та завадила війна. Тепер з початку повномасштабного вторгнення місто все ж продовжило цю мистецьку традицію. Щоправда, у новому ракурсі і з новими ідеями, кажуть організатори.
Ідея була показати, що війна йде, але мистецтво, культура не стоїть на місці. Ми свою культуру розвиваємо і далі показуємо за кордоном і у нас на нашій території.
Трошки надати життя суспільству і щоб відчути, що дійсно життя триває, але не забуваючи про те, що війна триває, і ми маємо завдячувати нашим захисникам і захисницям, що ми завдяки ним можемо демонструвати такі проекти.
Колективна виставка творчих робіт запорізьких майстрів, що експонувалась у краєзнавчому музеї, це торжество надії та любові, якими живе прифронтове місто. Життя перемагає, про це свідчить кожен витвір мистецтва, наголосили організатори заходу. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.